З минулої п'ятниці й до сьогодні не відновили водопостачання на вулиці Полтавська в Кропивницькому. Валентина Соловей мешкає у квартирі на сьомому поверсі. Каже, води немає з другого грудня. У відрі є запаси сім літрів.
Там у нас є, ну, джерельна вода, ми туди ходимо, вистаємо очередь і, виход- і там набираємо води. Бо у нас тут при... ну, ще ні разу не бачив, що привозили воду. Ну, у нас була об'ява, що не буде води у п'ятницю. Ми як би трошки запаса поробили, але воно вже ж все ж. Тільки чай будемо пити. Бо що ще? Для туалету води немає.
Жителька вулиці Полтавська Надія Аненко мешкає на другому поверсі. Каже, вода з'явилась напередодні.
Часиков у восемь вечора. Ну, чуть-чуть у ванной, чуть більша струєчка, а тут, де ми на кухні, то, то там чуть менше. Дуже помаленьку біжить. Другий поверх, у нас він чотирьохетажний, але на третій не піднімалася вода.
О чотирнадцятій у Кропивницькому були знеструмлені всі насосні станції. Жителів попросили зробити запаси води.
Знеструмлені всі насосні станції, всі без винятку. Буде повідомлення на офіційному сайті ка ве пе Дніпро-Кіровоград, адреси розвезення води. Я не можу зараз дати відповідь про те, буде зупинено водогін чи не буде зупинено водогін. Ми ж бачимо, що відбувається. Є ворожі обстріли по всій Україні. Тому готуємося до гіршого.
З другої години дня через аварію енергетичної системи без електропостачання залишилась більша частина Кропивницького. Селище Нове, Новоукраїнка, Добровеличківка, Новгородка, Долинська, Компаніївка, частина Бобринця. Яка це кількість, уточнюють, сказала речниця Кіровоградобленерго Олена Данильченко. Через що саме сталася аварія, не назвала.
У зв'язку з системною аварією без світла залишилась більшість, більша частина Кіровоградської області. А зараз наші фахівці працюють і поступово повертають світло до міста.
На вулиці Полтавська воду жителям привезли працівники водоканалу. Цю автоцистерну кореспондентка Суспільного бачила о пів на шосту вечора. За її підрахунками, у черзі було півсотні людей, всім води не вистачило.
Це вже привезли оцю одну бочку води за чотири дня. Ну, я хвилин двадцять стояла, підійшла, то кажу, немає води.
Частина зараз насосних підключена, сама ж Полтавська іще не підключена до енергопостачання живлення. Тобто завтра буде вирішуватись питання, якщо вона не буде підключена, обов'язково підвезе мешканцям воду знову автоцистерною.
Чому на вулиці Полтавська чотири доби немає води, пояснила так.
Не було води, тому що під час аварії були спустошені всі мережі і проводилось заповнення мереж. Не було два дні води, люди почали набирати якусь необхідну кількість запас води.
За прогнозами директорки водоканалу, відновити водопостачання на Полтавській планують завтра. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.